Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора. Хочу показати вам, що цікавого є для ванної кімнати та кухні, тож приємного перегляду. Кухонні серветки мікрофібра 99, упаковка 5 штук. Кухонний рушничок з мікрофібри 29 на 29, ціна 29 гривень. Серветка з петелькою мікрофібра 39. Підставка пластикова під гаряче 9, підставка кругла порційна 44. Маленький різнокольоровий килимок для дому 129, 40 на 60. Килимки антиковзаючі для ванної кімнати є зелений, блакитний та персиковий. Ціна 169, 40 на 70. Кошик для білизни кутовий 399, іде з кришкою. Ось такі силіконові килимочки для ванної кімнати однотонні по 64. М'який напівкруглий килимок 99. Універсальний для дому 129, 40 на 60. Великий з ворсом, круглий, але є просвіти, ворс так не сильно набитий. Ціна 349. 74 ось такий варіант, універсальний килимок 65 на 40. Блакитний 50 на 80. У складі тканини є бавовна, поліестер, віскоза та інші волокна. Ціна 169. Шнурок для білизни 64 20-метровий, 34 також 20-метровий. Сітка мішок для прання делікатних речей, розмір 60 на 60, ціна 59. Йоржик для миття пляшок з поролоном 34. Прищепки пластикові 44 10 штук. Мильничка з кришкою 29. Набір для ванної кімнати, серветниця, склянка та дозатор 279. Це новинка, підставка для кісточок 119. Органайзер пластиковий 109. Поличка на присосках для ванної кімнати 77 гривень. Диспенсер 109, є білий та сірий однотонний. Ось такий органайзер на 8 відділень 169, кошечок 64, набір кошиків маленьких пластикових 59. Серветки «Добра господарочка» універсальні 34.
В рулоні упаковка 30 штук. Ціна 99. 25 на 25 см, також 30 штук, упаковка 55. 99. Губки кухонні Фрекен Бок. Серветки вологі Пані Блиск 49-48 штук. Штора для ванної кімнати. Ціна 109. Ось така 180 на 180 129. Відерце для сміття, кришка поворотна 69. Тримач пластиковий для паперу 44. 126 відро для сміття пластикове з поворотною кришкою. Є більше та менше за 129. Йоржик для унітазу 169, ось такий білий 77. Вішалка з прищепками 77. Відро господарське з ручками. Акція закінчилась, ціна 139. Швабра для миття підлоги з розпилювачем 229. Насадка змінна мотузкова 88 для швабри. Швабра для миття вікон з короткою ручкою 49. Щітка для миття вікон 69 з водозгоном. Щітка зі спонжем 55. Серветка для підлоги. Ціна 14 одна штука. Швабра з віджимом, телескопічна ручка 199. Ось така плоска швабра чорна, ціна 349. 189 такий варіант зі змінною насадкою. Щітка та совок для сміття з довгою ручкою, але ціну не сканує чомусь. Швабра для миття вікон, телескопічна ручка 140, пергамент 25-метровий 99, плівка харчова 100-метрова 74. Мішечок кондитерський 19, 20 штук упаковка. Контейнер з харчової фольги для запікання 29. Кошик металевий для прального порошку 77. Ось такий кошик, ручка дерев'яна 279. Плита газова портативна на одну конфорку 899. Пальник газовий для кемпінгу та походів 169. Міні-піч спиртова 29. 55 сухе пальне 17 штук упаковка. Розпалювач для багаття з ароматом шашлику 64.
Пальник для газового балона 99. Запальничка 39 побутова. Віяло пластикове для роздування вогню 14. Акумулятор холоду ціна 44, 59 тримач для серветок. Ось такий у вигляді будиночка 49, 55 лотос. Терка кухонна на 4 грані 99. Такий варіант, ціна 99, маленька на 3 грані 49. Кошик металевий чорний 229. Турка для приготування кави 85, кружка сито для просіювання борошна 99, маленьке сито 17, дошка для піци 139. Ось така цікава менажниця ведмедик 299. Менажниця бамбукова з відділенням для яйця 109. У вигляді сердечка 249, два відділення. Столик менажниця винний 30 на 50 на 4 келихи 299. Є ще круглий за 299, також на 4 келихи. Дошка кухонна 199 пластикова. Бамбукові піки для м'яса, упаковка 100 штук 55. Набір ножів для нарізання кавуна 119, 3 штуки упаковка. Ложечка із затискачем 49. Пластикові затискачі 4 штуки 55. Ложки для салату пластикові 27. Мірні ложечки ціна 17 5 штук. Ситечко для заварювання чаю 39. Набір столових приборів, упаковка 24 предмети. Ціна 399. Ніж кухонний 249 та 179. Машинка закатувальна напівавтомат 279. Форма силіконова для льоду на 4 відділення 69. Кубики для охолодження 59. Воронка лійка для банки 34. Миска пластикова кругла із кришкою 84. Кошик пластиковий сухарниця 34. Кошик пластиковий 3 відділення 129. Фольга на плиту 60 на 44 14. Кошик для зберігання у холодильнику 88. Ємність для сипучих 49. Млинок для спецій 59. Пляшка для олії чи оцту 59. Є ще за 88. Дякую, що дивились. Гарного дня та економних покупок!